Хто найбільший в Божому царстві? З таким запитанням сьогодні учні прийшли до Ісуса Христа. А Христос кличе їх, ставить перед ними дитину і каже їм: будьте як ця дитина. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Там говориться про таких два важливих моменти. Перший момент у відповідь на запитання, хто найбільший, Христос ставить перед ними дитину і каже: будьте як дитина. І хочу, щоб ти собі сьогодні подумав чи подумала про те, що означає бути дитиною. Бо як згадуємо своїх дітей, вони дуже часто вредні, вони дуже активні, вони роблять тільки те, що вони хочуть. Але в дитині є один такий дуже важливий, цікавий момент, на який хочу, щоб ти сьогодні звернув чи звернула увагу, це те, що дитина вже від малесенької дуже сильно вдивляється в свого тата, в свою маму і буквально повторює за ними слова, емоції, робить все те, що роблять батьки. Сьогодні на заклик Ісуса Христа бути дитиною спробую подумати собі про це вдивляння в Бога. Як вдивлятися в Бога? Вдивлятися в Його правду. Вчитись від Нього, переймати від Нього Його звички, Його поведінку, переймати від Нього буття тим, ким Він є, тому що пам'ятає, що ми всі в силу нашого хрещення є дітьми Божими. Друга річ, у відповідь на це запитання, хто найбільший, Христос говорить про спокуси. І говорить, що світ дуже сильно страждатиме від спокус, і оця більшість, хто найбільший, це тільки в людей може виникати таке запитання, хто найбільший. Це запитання, яке не дуже сильно, я думаю, турбує Боже Царство. І тому каже Христос, світ терпітиме від спокус, але сьогодні, читаючи Святе Євангеліє, подумай про наступне. Важливо, щоб спокуса через тебе не приходила. Важливо, щоб ти вчився в Отця і ніс у світ не спокусу, але ніс у світ добро, Божу правду. Важливо, що якщо до тебе спокуса приходить, відтинай її. Якщо в тебе є спокуса в твоїх руках, в твоїх очах, відтинай це від свого існування, від свого буття. Відтинай спокусу від своєї особи. Не вдивляйся у спокуси, тому що насправді в сучасності спокус просто надзвичайно багато, дуже багато. Але пам'ятай, якщо ти вдивлятимешся в Бога, якщо ти будеш вчитися в свого тата, бути Божою дитиною, спокуси будуть тобі не страшні. Однак буде дуже страшно, якщо ти станеш спокусою для когось.